Так, доброго дня. Зараз ми почекаємо, коли всі до нас. Так. Всім привіт! Я думаю, що ми ще трішки почекаємо та будемо починати. Так. Так. Ось. Я вже відкрила нашу казку та хочу всіх привітати. Мене звати Марія Гро, я акторка Одеського театру юного глядача імені Юрія Олеші. Та сьогодні я буду читати казку «Як дурень став царем». Це українська народна казка, та я гадаю, що вона усім сподобається, як і мені. Так, то починаємо. Жив у нашому селі газда, який мав одного єдиного сина. Але той син не тішив свого ненька, бо був великим дурнем, лінтюхом. Спав би день і ніч, а їв би лише добренького і масненького. Не хотів знати більше ні про що. Коли дурень підріс, газда не знав, що з ним робити, аби трохи розуму навчити й вигнати з нього лінощі. Радився з людьми, думав, прикидав. Нарешті придумав. Запріг коня до воза і каже: «Ану, сину, сідай на фіру. Поїдеш у світ учитися розуму. Може, між людьми покинуть тебе лінощі». Дурень пошкрябав потилицю і відповідає: «А нащо мені розум? Мені й без нього добре». «Без розуму ти як сліпе цуценя, до того ще й лінивий». «Лінивство мені теж не заважає. Пани адіть, нічого не роблять, а добре живуть». «Не рівняйся до панів, дурню. Най вони собі пухнуть, а ми маємо увихатися. Ану, сідай на фіру».
Сідаю, сідаю, аби тільки не били. Але я не хочу кудись їхати. Газда траснув батогом, і фіра з дурним сином покотилася. Тату, а ви будете мене увесь час возити? Запитує дурень. Ні, відвезу на третє село, абись не вернувся додому, і лишу самого. Шукай свого гаразду. А мені було б гаразд, якби ви мене возили. Виїхали за село, там сонечко гріє, вітрець повіває, жайворонок співає. Дурень не міг на околоті спокійно лежати. Встав і роздивляється по полю. Глиб! Сірий зайчисько пасеться в люцерні. Дурень крикнув: «Фу, тятя, куций злодію!» Скочив на землю і за куцем. Але заєць є заєць, він спудився і драпанув так, аж закурилося за ним. А хіба втечеш від дурня? Дурень такий напасний, жвавий, що ні на крок не відстає від нього. Забіг так далеко, що батько його вже більше не видів і повернувся додому. Дурень зловив зайця. Від мене не втечеш. Заєць запищав. Не тисни вуха, дурню, бо голова болить. Най тобі болить, що мені до цього? Я ж твоє щастя, дурню, аби знав. Ти є моє щастя? Виходить, через тебе мене вигнали з дому. Зараз шкіру з тебе злуплю. Який ти дурний, братчику! Хіба з щастя можна шкіру лущити? Я ж тебе царем зроблю. Мене? Здивувався дурень. Ото буде файно, як я стану царем. Ходім, зайчику. Потеліпалися обоє до столиці. Як підійшли до царського палацу, заєць сказав: «Бери мене за вухо і неси цареві в подарунок». Дурень схопив зайця, поніс до палацу. Ти куди? Ану вернися, крикнули жовніри. Мовчіть! Хіба не видите, що я несу дарунок вельможному цареві? Його пропустили. Дурень став перед царем і каже: Світлий монархо, я приніс тобі зайця, щоб мав що їсти. Цар дуже любив, коли йому щось дарували. Схопив зайця за вуха, той заплющив очі, скривився, але все стерпів. І цар сказав дурневі: Який ти розумний, легіню. В неділю скажу, аби з твого зайця зробили мені печеню. Дурень поніс куцого до заячої кошари, а той заговорив: Я дізнаюся, чи нема в царя доньки відданні. Через 3 дні підійдеш до цього паркану.
Най буде, зайчику, відповів дурень. Через 3 дні дурень підійшов до заячої кошари. Заєць йому каже: «Забери мене звідси, я вже знаю, що в царя є дівка, що має віддаватися. Вона дуже файна, але не вміє сміятися. Цар оголосив, що той, хто зробить так, аби вона сміялася, буде її чоловіком». Дурень схопив зайця і втік із ним за місто. Там відгородили кавалок землі, збудували собі хатку з патиків і стали газдувати. Одного дня заєць пройшовся по полю, роздивився й потім сказав дурневі: «Посій, братчику, всюди гарбузів». Дурень цілий день розкидував по полю гарбузові зернята. Не минуло багато часу, як поле довкола вкрилося гарбузами, але не простими, а такими, як копиця сіна. Дурень схопився за голову: божечку, та як я їх позвожую додому? Заєць заспокоїв: не гризися, братичку, відірви лише одному хвіст і потручай трохи, побачиш, що буде. Дурень втітрився, вийшов на поле, відірвав першому гарбузові хвоста і заштовхав його вперед. Гарбуз покотився, а за ним усі інші гарбузи прикотилися до хатки. Та гарбузів було так багато, що хатка гей би пропала між ними. Дурень знову забідкався, не знав, що робити. Заєць каже: не гризися, братчику, завтра прийдуть купці із столиці, у тебе має лишитися один гарбуз. На другий день прибули купці. Зійшлося їх стільки, що на одного гарбуза припадало двоє. За якусь хвильку коло хати залишився лише один гарбуз і гора грошей. Дурень накрив гроші гарбузинням і ліг собі спати. Вранці заєць розбудив його. Збирайся, йдемо знову до столиці. Може, десь оженимо цього гарбуза. Він один лишився в нас без пари. Най буде так, як ти, зайчику, кажеш. Дурень штурхнув гарбуза під бік, той покотився вперед. Прийшли до столиці, ходять від будинку до будинку, дурень питає кожного пана: чи нема у вас файної нареченої для нашого гарбуза? Пани тільки лупали очима і нічого не казали дурневі. Він тручав гарбуза до інших воріт і знову питав: чи нема у вас файної дівки для нашого гарбуза? Так дійшов із зайцем до царського палацу. Царівна сиділа якраз у вікна. Сумна і похмура, як уздріла їх, то вибігла на двір і спитала: куди тручаєте гарбуза? Ади, хочемо його женити, та не можемо знайти файної нареченої. Ха-ха-ха-ха-ха, хі-хі-хі, царівна так сміялася, що всі повибігали і почали ззиратися на неї. Чого смієшся, доню? Спитав цар. Ади, вони хочуть гарбуза оженити. Заєць сказав дурневі: підходь до царя і сватай царівну. Скажи, що це ти навчив її сміятися.
Дурень послухав зайця, став перед царем. Пресвітлий монархо, давай доньку за мене, бо це я навчив її сміятися. Цар від свого слова не міг відступити. Як відгойкали весілля, дурень зробився принцом. А як помер старий цар, він сів на престол. Заєць був завжди коло нього і вчив його розуму. Отож, отака казка. <clears throat> Та я гадаю, що вона повчає усіх нас, що, по-перше, потрібно вчитися, по-друге, що потрібно слухати своїх батьків, і по-третє, що кожен дурень може стати царем, якщо в нього буде файний вчитель. Якось так. <laughs> Гадаю, всім сподобалось. До побачення! І ви зможете послухати також інші казки у нашому профілі в інстаграмі TUS.ua. Усім гарного дня!